Напередодні свят на Прикарпаття продовжують прибувати діти з південних областей України. Школярі відзначатимуть Різдво в родинах наших краян у всіх районах області. Разом з освітянами та соціальними працівниками зустрічала гостей і моя колега Галина Філіпова.
За багато років співпраці алгоритм зустрічі гостей на Івано-Франківському залізничному вокзалі відпрацьований відмінно. Так само влітку зустрічають наших прикарпатських школярів в Херсонській та інших областях. Долинський, Рожнятівський, Тлумацький, загалом усі райони Прикарпаття, а також міста Яремче й Болехів приймуть понад триста п'ятдесят дітей.
В сім'ях, за, за невеликим виключенням, вони будуть приймати традиції нашого народу, відвідувати. Для них насичена програма розроблена, відвідування музею писанки, музей Степана Бандери, Льодового палацу.
За спільною програмою культурно-освітнього обміну між областями школярі мають можливість знайомитись з традиціями різдвяних свят і спілкуватись з ровесниками.
З задоволенням батьки відпускали дітей. Деякі діти навіть їхали з якимись тими маками. Ну, може, це зараз не в тему, але все одно вони їхали з маками, вони знали, куди їдуть, готувалися.
Миколаївська, Житомирська, Черкаська обласні адміністрації дали можливість дітям учасників АТО, дітям з малозабезпечених сімей та переможцям олімпіад і конкурсів відсвяткувати Різдво на Прикарпатті.
Їдуть залюбки і тільки ночують про те, що знову організовується чергова екскурсія, то вони є першими в списках і залюбки вже і тут вони телефонують по дорозі вже тим родинам, в яких вони відпочивали, їх зустрічають, вони обов'язково не минають, були в Космачі, були в Лисці, були в Радчі. Завжди дякують директорам, дякують родинам, дякують батькам, тому що дійсно те тепло, та душа, та радушність, з якою їх зустрічали, вона незабутня.
В супроводі патрульної поліції шкільні автобуси вирушили в райони.